Вітання усім телеглядачам! Це «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баня. Сьогодні у мене в гостях мій колега Роман Єльчинінов. Вітаю, Романе.
Привіт, привіт усім.
І також продовжуємо наш цикл зимових страв. Це в нас така гаряча святкова вечеря, такі шашлички з курячого м'яса, овочами та запеченою картопелькою і соус до цієї страви. Отож, обирай, я тобі таку допоможу. Обирай шашличок, який на тебе дивиться. Воно ще все гаряченьке, тепленьке.
Угу.
І одразу собі картопелька візьми, будь ласка. Так.
Дякую.
От, і ми зараз з вами це все гарненько посмакуємо.
Тепер я тобі потримаю.
Я візьму собі, дякую. Отож, ти перший смакуй, бо я знаю, в принципі, яке воно має бути на смак.
Ага.
Я вже неодноразово. І соус, будь ласка.
Угу.
Або на картопельку, або собі десь там в куточку будеш макати все сюди. Угу.
Ну, виглядає дуже апетитно. Зараз на смак будемо пробувати.
Угу.
Дуже смачно. Я, до речі, дуже люблю поєднання всяких овочів, м'яса, таких інгредієнтів. Це якраз така страва для мене, можна сказати.
Угу. Правда, знаєш, зразу поринаєш назад в літо.
Дуже люблю. Та.
<laughs> Ці періоди.
Коли шашличний сезон.
Ну і плюс це повністю така хороша страва. Тут є і овочі, і м'ясо. І, в принципі, також овочі можете міняти під себе. Якщо ви там не любите гриби, можете дати помідори. Або звичайну цибульку дати.
Угу. Дуже вдале поєднання грибів, м'яса, картоплі. Ну, загалом, я дуже люблю страви з картоплі. Це один з найулюбленіших моїх інгредієнтів в страві. Тобто, якщо брати, я люблю смажену картоплю дуже, варену картоплю, взагалі всі види там картоплі, які є, печену, люблю. Тому особливо з м'ясом, ще й овочі є, ну, взагалі супер.
В принципі, картопля – це такий класний продукт. З нього можна безліч страв приготувати, все, що захочеш.
Угу.
До речі, особливо взимку, тому що справді, особливо в тих, в кого є там свої городи якісь певні, та, є своя земля, де вони можуть самі вирощувати.
Особливо взимку. Угу.
Ну, це дуже класний продукт. Приготувати можна безліч страв, дуже багато. І запечена, і варена, і якась тушкована, і, звичайно, в мундирі.
Так.
Я пам'ятаю, В моєму дитинстві, коли ми десь ходили на пікнік, ми запалили вогнище і брали картопельку цілу, такого середнього розміру, в фольгу ми її замотували і запікали кидали в жар, знаєш, <laughs> і це, напевно, була найсмачніша картопля, яку, напевно, колись ми в житті їли, а ще коли там з сальцем якимось.
Угу. Та. Запечена дуже смачна. Угу, смакота.
<laughs> Знаєш, колись, особливо зараз сучасні діти, ой, ми не їмо сало, ми його не любимо. Але я мала таку якусь вилазку зі своїми племінниками, своїх там дворідних, троюрідних сестер, дітей.
Угу.
Тобто вони коли це спробували, тобто ми не казали їм що. <laughs> Ми зробили їм таку цікавинку, вони так їли це все, розумієш?
Та. Особливо, коли брати дітей в похід на природу, то взагалі все йде. Я би сказав, все йде, всі, що їсиш, не їсиш.
Все, тобто, і потім не буде фрази «ми такого не їмо».
Та.
<laughs> Тому що в нашому дитинстві це було дуже смачно. Я досі пам'ятаю цей присмак, як ми з вугілля його очищали від тої фольги.
Угу.
Ну, це було дуже смачно.
Та, і є спогади гарні, і є що згадати.
Так, і гарні спогади є, і ще досі той присмак залишився.
Та.
Вже зараз сучасні страви, сучасні альтернативи, але я думаю, дітям навіть буде цікаво, тому що шашлички — це вже, знаєш, така цікавинка. О, це можна там буде собі чи так їсти, знаєш, як на шампурі собі задати.
Я пам'ятаю, ми в школі ходили з нашою класною керівничкою Кайдан Лесею Григорівною, ходили в походи різні. І ну, взагалі, от це одні з найкращих спогадів з мого дитинства.
Угу.
Це коли природа, коли однолітки, там, твої друзі, однокласники, коли якісь емоції нові, це ще щось смажили, там щось їли. Ну так дуже не готували, але розпалювали вогонь, десь чай якийсь робили. Це такі навички якісь, ну це взагалі одні з найкращих спогадів в дитинстві.
Ну так.
Та.
І, звичайно, готувати для всієї родини, приготувати це, наприклад, новорічну річ, або просто коли до вас прийдуть на зимові свята в гості родина, друзі, знайомі, можна приготувати ось таку смачну, ситну, класну, <laughs> презентабельну страву.
Презентабельну страву.
Та, ще можна там прикрасити якимись там зеленими цибулькою чи кропом, чи які просто на листях салату викласти це все. Можете поокремо собі викласти, окремо картопелька, окремо шашлички. Це вже за вашим смаком, там і естетичним смаком, як вам більше подобається.
Угу.
Наприклад, у мене ось така страва, коли приходять мої племінники-похресники, розлітаються на ура, особливо шашлички, там воно дуже швидко.
Так. Ну, шашлик всім подобається, мені здається.
Так, воно швидко переходить. І, звичайно, картопельку всі люблять, особливо там з якимось соусом.
Та й гриби вони дуже смачні.
Ну, гриби, знаєш, можливо, не всі діти люблять, але тут не проблема витягнути і там.
Так, собі інгредієнт, який більше подобається.
<laughs> Да, наприклад, діти, можливо, би так їли, дорослі там собі будуть знімати з цієї шпажки, вже обирати, що їм більше до вподоби.
Угу. Так.
Інгредієнти також ви можете трохи змінювати, додати щось інакше, якийсь помідорчик, наприклад, якщо гриби не полюбите, або звичайну цибулю можна додати.
Угу.
Ну, я цибулю не дуже додаю, оскільки Більшість там з моїх знайомих, з якими ми спілкуємося, вони цибулю не дуже полюбляють, тому я не додаю.
Так. Угу.
Але ви можете спробувати такий варіант і приготувати.
Так, ну взагалі дуже все смачно. Не знаю, що більше сказати. Це дуже, ну просто люкс. Смакота неймовірна.
Ну, готуйте, смакуйте. Романе, що ви будете готувати на свята?
На свята не знаю, що буду готувати, але напевно приготую свою фірмову страву. Ми обов'язково з тобою ще приготуємо, наготуємо, нагодуємо її. І жульєн можу приготувати, я вмію готувати. Я вмію готувати грибний суп, сирний суп з грибами.
Мгм.
Оцей. Вмію готувати картоплю. Ну, багато чого з твоїх страв я вже вмію готувати. Канапочки гарячі, грибові, ну багато чого.
<laughs> Багато чого взяв собі на заміточку.
Та.
В свій такий окремий щоденничок.
Та.
Я, до речі, також недавно знайшла своєї бабусі такий зошит, там де безліч різних рецептів.
Угу. Угу. Рецепт.
Вони вже такі десь постаралися, десь вицвіла вже чорнило з ручки.
Ага.
Але це так цікаво подивитися, як колись вони там вирізали якийсь рецепт з газети, з якихось журналів, і це все клеїли там в один зошит, щоб зробити такий журнал, знаєш, книгу рецептів свою власну, і дописати там свої ще якісь певні замітки, як можна по-іншому це зробити.
Угу.
Це дуже класно, і я думаю, в кожної господині вже юного більш віку є якісь там записи своїх мам, бабусь, які ви можете використовувати, осучаснювати і також готувати на свої столи.
Угу.
Тому що я також знайшла дуже багато цікавих рецептів, і навіть цього літа по якомусь такому рецепту готувала і морозиво, здається.
Ага.
Тобто можна щось з того, що було колись, що зараз, напевно, тепер не дуже модне, <laughs> але можна приготувати, осучаснити і зробити, наприклад, це своєю родинною стравою.
Та. Візьми якийсь рецепт такий, от з тієї книги рецептів, який не популярний, якого ніхто не знає, можливо, який, і приготуй тут.
<laughs> Можливо, буде справді цікаво і спробувати, і приготувати, тому що справді рецептів безліч, і багато хто господині ходили одна до одної, переписували ті рецепти, те, що їм цікавіше.
Було б цікаво. Угу.
Можна буде спробувати щось таке, придумати і приготувати.
Та, бо зазвичай ми готуємо щось таке, що вже вміємо готувати, що вже перевірене, як то кажуть, щоб показати в люди.
Так, тобто те, що в нас в побуті, так.
Але можна щось таке, що вперше готувати. І цікаво, яке воно буде.
Перше, ну це цікавий буде experience, знаєш, такий, типу, прийти сюди і зразу, а я не знаю, а як воно буде, а чи воно вийде.
Так. Так. Так, і думаю, глядачам буде цікаво подивитися, що з цього вийде.
Ну, супер. Значить, буду мати собі на замітці і якось зустрінемось, і ви точно маєте подивитися, як це буде вперше приготувати страву, яку я, можливо, навіть жодного разу і не пробувала, не смакувала, і не бачила, як вона зовні мала би виглядати.
Mm. Угу.
Але було би класно так спробувати <laughs> своєї бабусі рецепт, напевно, якому вже років 50, можливо, більше.
Так, я думаю, теж так. Угу.
Тобто це така вже, я справді кажу, достягайте старі рецепти своєї рідні і робіть з цього якісь певні там, сімейні традиції, наприклад, готувати зі страви.
Угу.
У нас на свята, от, наприклад, традиція, яка вже, напевно, скільки я живу, тобто років, і ще до мого народження ця традиція була, це на різдвяні свята готувати домашнє солодке.
Угу.
Тобто я не знаю, чи зараз таке є в містах більш популярне, в селах теж воно вже трошки зникає, як праздники.
Угу. Угу.
Оцей різдвяний період, передріздвяний період, коли починаються храмові якісь певні свята.
Угу. Пляцки такі, ага.
Та пляцки, а ще до пляцків це були дуже багато компонентів.
Є, є, є.
Це були якісь і горішки, і трубочки, і сухарі, можливо, ви пам'ятаєте, типу, які стоять, які можуть стояти місяць.
Ага, та-та-та. Та-та-та, такі з цукром, та. Так, і все одно добре залишається.
І я пам'ятаю, що ми їх напікали такий великий тазик, що окремо ми ще гостям там кожному давали з собою, то ми ще потім півтора тижня доїдали ті сухарі, їли, і це було настільки смачно.
Ага.
І ти зараз навіть спогадами поринаєш у ті роки, і в майбутньому навіть якби, коли вже в мене буде моя родина, моя сім'я, мої діти, знаєш, хочеться оці традиції залишати, тому що, на жаль, з кожним роком, з десятиліттям традиції, на жаль, зникають, і вони залишаються тільки там в селах, і, знаєш, і воно якось трохи потрохи зникає.
Так. Так. Угу. Угу. Або в спогадах.
Та. Воно тільки залишається в спогадах, а хочеться і далі цю традицію продовжити, продовжити.
А це наша українська ідентичність, якраз така автентичність, так.
Так, справді. Справді, і ми маємо її залишати, ми маємо її далі продовжувати, передавати новому поколінню, аби ці традиції зберігалися, тому що вони зараз, ну, нам дуже потрібно за щось триматися, особливо за наші традиції, звичаї і все інше, яким вже багато-багато років.
Угу. Угу. Так.
Тому готуйте, смакуйте, креативте, <laughs> скоро Новий рік. Тому до нових рецептів, до нових зустрічей. Па-па!
Па-па, всім гарного нового року.